Кирил, доброго дня. Значить, станочок зібрав, всі моменти налаштував. Працює дуже добре, мені подобається. Тихесенько працює, зараз покажу в роботі. Значить, дивіться, цю рукоятку, якщо трошки одвигаємо, він починає повільно крутитися. Чим більше ми її відводимо в сторону, тим швидше він крутиться. Значить, ви питали про вібрацію, ось гвинтик поставив. Працює тихесенько. Оцим гвинтом регулюємо положення стрічки. Якщо ми його викручуємо, стрічка в нас рухається. Відкрутили вліво, закрутили вправо. Тормозить моментально. Значить, дивіться, тут обороти відображаються на дисплеї від нуля до шести тисяч. Тобто, оцей, якщо в нас тут стоїть шість, то цей рычажок регулює оберти від нуля до шести тисяч. Якщо ми кнопочкою плюс або мінус зменшимо, наприклад, до п'яти, то цей рычажок буде регулювати обороти від нуля до п'яти тисяч. Соответственно, чим менша тут цифра, тим менша буде скорість на максимальних оборотах цього рычажка. Тобто, якщо вам треба там якусь доводочку робити, і ви не хочете ловити діапазон ось цим рычагом, то на дисплеї просто збавляєте до мінімума, і включивши цей рычажок, вони вже у вас будуть ті обороти, які на дисплеї.